Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. 4 липня День поліції відзначають усі захисники правопорядку України. Урочиста дата започаткована у 2015 році, тож свято відносно молоде. В цей день поліцейські приймають привітання від рідних, друзів і, звісно, колег. У поліцейських дільницях відбулися нагородження кращих співробітників. На одному з урочистих заходів у тренувальному центрі поліції охорони побували наші кореспонденти. Професія поліцейського – одна з найризикованіших і найвідповідальніших. Одного разу ставши до лав захисників правопорядку, на все життя робиш вибір служити і захищати український народ, говорять поліцейські.
Я ще з шкільних років хотів працювати на той момент ще в міліції. Починав я ще сержантом, я 5 років працював сержантом, потім отримав офіцерське звання. На наш час навіть цивільним людям ризиковано, ніхто не знає, що буде сьогодні чи завтра. У нас так трошки ризикованіше, але на сьогоднішній день всюди небезпечно. Подобається працювати вже в даній структурі, бути приданим своїй роботі, своїй посаді.
Чесність, відданість, повага до громадян і непереборне бажання захищати – головні якості гарного поліцейського. У день поліції командири закріпили табельну зброю за молодими бійцями, які успішно завершили навчання і вступили до лав поліції охорони. На урочистому заході кращі з кращих отримали офіцерські звання, відбулося вручення подяк від Одеської військової адміністрації, а також почесних грамот, знаків пошани.
Служу українському народу!
У День поліції хвилиною мовчання вшанували тих, хто поклав своє життя, захищаючи український народ. Молодим бійцям напутні слова виголосили вже досвідчені правоохоронці. Найголовніше – любити свою рідну країну, говорять вони.
Я им всегда говорю: берегите свою жизнь, берегите свою, потому что это благополучие семьи. У каждого полицейского есть семья, и он должен не забывать о том, что, защищая, должен как бы и помнить о своей семье, о своей безопасности.
Маючи майже три десятки років стажу у правоохоронних органах і будучи на пенсії, досвідчені поліцейські під час воєнного стану повертаються до лав захисників порядку.
Я никогда не думал, что придется опять получить оружие и стать как бы в строй с ребятами.
Важливо під час служби мати надійні засоби зв'язку, говорять поліцейські. Давніми партнерами поліції охорони є телекомунікаційна компанія «Тенет». З нагоди свята поліцейським вручили подарункові сертифікати.
Зі святом, дякую, гарного дня.
Служу українському народу.
У свою чергу начальник управління поліції охорони в Одеській області, полковник поліції Ігор Шишименко відзначив багаторічну співпрацю з компанією «Тенет» і вручив подяку.
І це маленька подяка особисто від нас.
У святковий день для поліцейських звучать щирі слова привітання і побажання передусім якнайскорішої перемоги і настання мирних часів. Саме правоохоронці лишаються гарантією спокою, острівцем безпеки і надійності.
Побажати всім крепкого здоров'я, от, успіхів і на роботі, в службі, і щоб сім'ї були здорові, щоб всі мали скільки виходів на роботу, стільки приходів додому.
Побажати хочу успіхів, кар'єрного росту, терпіння та мирного неба.
І до позитивних новин. Новим начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки став український полковник Олександр Охріменко. До цього він був комбригом Волинської 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Нагадаємо, колишнього військкома Одеської області Євгена Борисова звільнили з посади рішенням Ставки Верховного головнокомандувача після скандалу через підозру у корупції. Про призначення Олександра Охріменка у вівторок 4 липня на своєму каналі у Телеграм оголосив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Нагадаємо, що колишнього військкома Одеської області Євгена Борисова звільнили після скандалу через можливу корупцію наприкінці червня. Залужний заявив, що Охріменко – один з найкращих військових командирів, який є бойовим офіцером та знає про армію зсередини. Чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині, написав головнокомандувач. Рано вранці 4 липня Збройні сили РФ здійснили артобстріл Херсона, пошкоджено житлові будинки. Загинули двоє містян, чоловік та жінка отримали травми, несумісні з життям, повідомили у Херсонській ОВА.
Ворог не припиняє обстріли звільнених населених пунктів правобережжя Дніпра, зокрема Бериславського та Херсонського районів. Житлові квартали російська армія накриває вогнем із усього спектру артилерії та реактивних систем залпового вогню, мінометів, авіації та БПЛА. У селі Станіслав внаслідок артилерійського обстрілу троє чоловіків отримали мінно-вибухові травми, поранення грудної клітки та кінцівок. Внаслідок ворожого обстрілу СМТ Киндейка поранено подружжя. У 59-річного чоловіка та його 55-річної дружини мінно-вибухові травми та множинні осколкові поранення. Під артилерійським обстрілом росіян знаходилося й селище Дніпровське. Там поранено 56-річну жінку. Містом Херсон ворог бив із реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії та авіації. Там зафіксовано потрапляння в приватні будинки, магазини та багатоповерхівки. Деякі квартири вигоріли і зруйновані вщент. На місцях ворожих прильотів працювали поліцейські, рятувальники та медики, які надавали допомогу постраждалим, збирали речові докази, документували та ліквідовували наслідки обстрілів.
Ще один масований обстріл бойовиками РФ у Харківській області у місті Первомайське поранення отримали 31 особа, серед яких 9 дітей, у тому числі двоє немовлят.
У місті Первомайський Харківської області 4 липня пролунав вибух, після якого сталася пожежа. Пошкоджено автомобілі та житлові будинки. Постраждала 31 особа, у тому числі 9 дітей, серед яких однорічне маля і 10-місячне немовля. За попередньою інформацією, обстріл було здійснено фугасним снарядом. За даними ДСНС, люди отримали поранення на паркувальному майданчику поблизу житлової дев'ятиповерхівки. За даними Харківської ОВА, в результаті обстрілу в місті пошкоджено вікна та балкони в 8 багатоповерхових будинках. Згоріли 4 автомобілі.
Через атаку російських дронів «Камікадзе» на житлову багатоповерхівку в Сумах загинули троє людей. 4 липня оголошено днем жалоби.
Російські БПЛА в понеділок атакували Суми. Було зафіксовано 4 прильоти шахедів по центру міста. Пошкоджені адміністративний будинок та 2 багатоквартирні житлові будинки. Троє людей загинули, 19 отримали поранення. У лікарнях залишаються четверо постраждалих, з них двоє тяжкі, повідомили при службі ДСНС.
На одеських заправках водії вже зіткнулися із здорожчанням палива. З 1 липня в Україні почалось зростання цін на всі види пального. За прогнозами експертів ринку, вартість бензину протягом місяця зросте у середньому до 10 гривень за літр. Подорожчання відбувається через повернення до воєнних митних акцизів та 20% ПДВ на нафтопродукти.
Містяни вже на своїй кишені відчули подорожчання цін на пальне. На табло одеських заправок вартість дизеля та бензину зросла в середньому на 5-8 гривень за літр. Подорожчання відбувається через повернення до воєнних митних акцизів та ПДВ на пальне. За задумом влади, зростання податків має стати додатковим джерелом наповнення держбюджету, яке через війну є надзвичайно дефіцитним. Однак і негативних наслідків вистачає від подорожчання послуг та товарів до повернення паливного бізнесу у тінь, зазначають експерти. Але насамперед від цього постраждають аграрії, які вже розпочали збирання врожаю. Експерти ринку нафтопродуктів прораховують наслідки повернення до воєнних податків та мит на паливо. Найбільше подорожчає бензин на 10-11 гривень. Дизельне паливо додасть у ціні на 6-7 гривень. Найменше підскочить автогаз на 2-3 гривні.
Ще одне підвищення цін в Україні. Експерти прогнозують зростання цін на яйця і курятину. Вартість зросте внаслідок збільшення граничних цін на електрику для промислових споживачів та повернення податків на пальне до довоєнного рівня. На які ще категорії продуктів слід очікувати здорожчання найближчим часом, дивіться далі.
Ціна на товар нерозривно пов'язана з використанням електрики при його виробництві. Тож продавець неодмінно закладає у вартість і цю складову. Так, у цілому здорожчає вирощування птиці, тож і ціна на курятину підвищиться, говорять фахівці.
Ціна, вона, можливо, зросте, але не зараз, це буде на другу половину літа, тобто десь, можливо, вже друга половина десь липня. Те ж саме схоже може бути з яйцями. Пропозиція є великою від домогосподарства, вона підтримується стабільно. І тому ми можемо побачити, можливо, трошки на протязі ще якогось місяця деякий спад, і вже стабілізацію ціни. І від початку вересня вже ціна буде знову трошки підростати.
Найближчим часом збільшаться ціни і на молоко та молочні продукти, прогнозують експерти. Хоча наразі пропозиція молока більша за попит, але вже з другої половини літа на початку осені вартість цієї групи продуктів буде поступово підвищуватися. Це також пов'язане з великим відсотком споживання електрики на виробництві.
Прогнозують ріст цін на продукти, яких дуже часто використовується електрика, в принципі, або на постійно при виробництві, від 5 до десь 10%. Ріст ціни на електроенергію буде там, де електроенергія використовується при виробництві той чи іншої продукції постійно.
Стосовно ж цін на овочі і фрукти, то вони будуть відповідати сезонності, говорять спеціалісти.
А останнім часом на Одещині почастішали випадки отруєння рибою. Про це повідомляють лікарі Центру екстреної медичної допомоги. Містян закликають бути обережнішими з вживанням морепродуктів не лише у зв'язку з підривом Каховської ГЕС та забрудненням водойм, а й через літню спеку, яка призводить до швидкого псування продуктів харчування.
Останніми днями Центр екстреної медичної допомоги Одеської області фіксує значне збільшення викликів на випадки отруєння рибою та морепродуктами. Татарбунари, Нерубайське, Овідіополь. Географія таких ситуацій велика, а причинами є свіжа риба, консерви, крабові палички тощо. Так, в Одесі з харчовою токсикоінфекцією після вживання свіжої риби були госпіталізовані 52-річний чоловік і 30-річна жінка.
Зареєстрували один випадок ботулізму. Це жінка Одеського, 44 роки, Одеського району. Фактором передачі, ймовірним, була риба, яка була перевезена родичами з міста Львів. Це була упакована риба, копчена, яка вживалася в їжу.
Через 3 дні після вживання хворій стало важко, її було госпіталізовано в інфекційну лікарню, вона була обстежена, було встановлено діагноз ботулізм. На сьогодні хвора проходить лікування.
Наразі, аби не наражати себе на небезпеку отруєння, необхідно утриматися від вживання риби та морепродуктів, акцентують в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Незважаючи на те, що візуально морська вода на одеському узбережжі стає чистішою, медики та правоохоронці нагадують, купання на пляжах заборонено. Нормативним вимогам морська вода не відповідає. Про це повідомляє Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Як інформують у Державній екологічній інспекції, які взяли проби морської води на пляжах Ланжерон і 16-й станції Фонтану, за показниками складу та властивостями все відповідає нормам. Тим не менш, за інформацією Одеської міської ради, купання на пляжах заборонено. Нормативним вимогам морська вода не відповідає, адже зафіксовано перевищення вмісту бактерій групи кишкових паличок і ентерококу, що свідчить про фекальне забруднення.
Незважаючи на відомі складнощі медицині, як і раніше в Одесі приділяється велика увага. Так, спільними зусиллями місцевої влади та міжнародних партнерів після капітального ремонту відкрилося відділення поліклініки 8-ї міської лікарні. На святковому заході побували кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Якісна медицина – це запорука здоров'я нації, а отже і необхідна складова для успішного розвитку та робот підприємств та установ. В Одесі після капітального ремонту відкрилося поліклінічне відділення 8-ї міської лікарні, світлі просторі кабінети, комфортні умови для роботи лікарів та прийому пацієнтів. Замінено всі комунікації, встановлено сучасну протипожежну сигналізацію. Лікарі медустанови наголошують, тепер жителі густонаселеного району зможуть отримувати екстрену допомогу в новому травмпункті, відкритому після реконструкції.
Створена сучасна мережа комп'ютерна, це дозволяє зразу передавати інформацію по телемедицині, це дозволяє краще надавати допомогу. І головне, це те, що ми відкриваємо в Київському районі травмпункт, якого не було, що це наблизить допомогу до населення, бо це сьогодні доступність допомоги, це головний постулат нашого української охорони здоров'я.
У той час, як військові тримають оборону на лінії фронту, лікарі Одеси надають допомогу і цивільним, і пораненим військовослужбовцям.
Під час війни наші військові виконують своє завдання. Вони боронять, вони гонять ворога.
Вони сьогодні боронять нашу державу. Але ми, міська влада, у нас є своє завдання. Ми маємо думати і виконувати ті обов'язки, які на нас покладені. Думати кожну хвилину про наших мешканців, щоб вони були в безпеці.
Такий масштабний ремонт поліклінічного відділення став можливим завдяки фінансовій участі у ньому міжнародних партнерів, в тому числі Європейського інвестиційного банку.
Головний критерій відбору проєктів – це була соціальна значимість. Соціальна значимість, вона прив'язується до кількості переселенців і до той соціальної вартості проєкту, який є. Здебільшого, майже всі будівельні роботи фінансувалися Європейським інвестиційним банком. ПРООН надавав моніторинг по всім рівням виконання проєктів. А щодо оздоблення, щодо меблів, медичного обладнання, це закупалося за гроші міської влади.
Міжнародні організації надалі розглядають можливість співробітництва щодо фінансування соціально значущих проєктів як в Одесі, так і в Одеській області.
На Одещині блискавка вдарила у приватний будинок. Житло вигоріло майже вщент. Інцидент стався в Болградському районі. Горів дах одноповерхового житлового будинку. Господарі вчасно евакуювали. Обійшлося без потерпілих. За годину займання на площі 135 квадратних метрів загасили. Ймовірна причина пожежі – потрапляння блискавки до житлової будівлі. До гасіння вогню залучались 3 одиниці техніки та 11 рятувальників, повідомили у прес-службі ДСНС. В Одеській області ліквідували канал незаконного переправлення ухилянців до Молдови. Квиток за кордон оцінювався в 4 тисячі доларів, а бажаючих підбирали через телеграм-канали та соцмережі. Підозрюваних затримали у селі Брошка біля міста Ізмаїл. Громадяни сусідньої країни перевозили у кузові вантажівки п'ятьох чоловіків призовного віку, яких за грошову винагороду у розмірі 20 тисяч доларів мали незаконно переправити через державний кордон України. Схему вивезення ухилістів організував громадянин України та залучив до цього двох громадян Республіки Молдова. Іноземці мали перевозити клієнтів у своїй вантажівці через транзитну дорогу Маяки-Удобне, а після переправляти до Молдови. Вартість такої послуги для однієї людини – 4 тисячі доларів. На даний момент учасникам злочинної групи оголосили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вантажний автомобіль молдавської реєстрації та два легковики вилучили до рішення суду, повідомили у прес-центрі ДПСУ. В одеських катакомбах заблукали двоє підлітків. Хлопчиків шукали всю ніч і знайшли лише вранці неподалік входу до підземелля.
А близько 11-ї вечора у службу порятунку надійшло повідомлення про те, що в катакомбах у селі Нерубайське Одеського району загубилися 13- та 15-річні хлопчики. До пошуків було негайно залучено усі відповідні служби. Усю ніч поліцейські, кінологи, рятувальники та небайдужі люди шукали зниклих дітей. Психологи ДСНС надавали необхідну допомогу батькам та родичам зниклих. О 6:30 дітей знайшли на відстані 300 метрів від входу в катакомби цілими та неушкодженими, повідомили в регіональній службі порятунку. Демографічна криза в Україні, як і в усьому світі, триває вже декілька років. Що стосується нашої держави, то війна тільки посилила цю ситуацію. Тому на кожній вагітній жінці зараз важливий обов'язок народити здорову і доношену дитину, аби український рід продовжувався. Для цього потрібно берегти не тільки своє здоров'я, а й психологічний стан. Про все це детальніше розповіла директор першого пологового будинку Ірина Головатюк-Юзефпольська.
Демографічна криза в Україні почалась ще до початку повномасштабного вторгнення, розповідають експерти. Збройна агресія Росії тільки це посилила. Багато українок виїхало за кордон, багато і внутрішньо переміщених осіб. Але саме через ВПО в першому пологовому будинку цифри народжуваності під час війни не змінилися.
Вот если рассматривать наш родильный дом, то в 2021 году в родильном доме родилось почти 2600 детей. У нас в последние 10 лет такая цифра есть. Хотя в стране, в принципе, снижение было достаточно большим. Почти вдвое по сравнению там с началом 2000-х лет.
А зараз під час війни на вагітній жінці дуже велика відповідальність, не дивлячись ні на що, зберегти дитину і продовжувати український рід, говорить Ірина Головатюк-Юзефпольська, тому що стрес негативно впливає як на матір, так і на дитину.
Вот эта тревога, вот это состояние стресса, оно на первом месте сегодня у беременных, потому что панические атаки, потому что страх, тревожность, отсутствие сна, особенно когда налеты. И, естественно, дети, которые находятся внутриутробно, это все ощущают.
В першому пологовому будинку багато уваги приділяється саме психологічному стану вагітної і дають рекомендації, як діяти у стресових ситуаціях.
Мы всегда призываем беременных ощущать себя как носительницу будущего. Она должна сделать все для того, чтобы быть спокойной, чтобы она могла организоваться, не реагировать так открыто на это. Она должна заниматься самовнушением, она должна больше работать над собой, потому что рождение ребенка для нее – это тоже большая ответственность.
Одна з перших порад і рекомендацій від головного лікаря – йти в укриття під час сигналів повітряної тривоги.
Первое, что нужно понять и себе Заставить себя при любой тревоге идти в укрытие. Определить для себя это укрытие, понимать, где ты можешь быть. Мы должны ответственно относиться к этому. Каждая женщина с ребенком должна спуститься в укрытие.
Ну і головна рекомендація для всіх: при будь-яких змінах в організмі звертатися до спеціаліста, підсумувала Ірина Головатюк-Юзефпольська.
Архіви музеїв Одеси зберігають безліч цікавих експонатів, які, в свою чергу, розповідають таємничі хроніки минулих років. Предмети з приватних колекцій чи особисті речі переходять у фонди музею. Завдяки цьому з'являється унікальна можливість дізнатися про історичні факти з історії міста. Про одну дуже цікаву знахідку наші кореспонденти дізналися в Одеському літературному музеї.
Музейні історії – це не лише розповіді про експонати, які представлені глядачеві в постійних експозиціях. Є також багато цікавого в архівах. Саме їх детально передивляються та досліджують працівники музейних закладів. Про архівну цікавинку розповіла завідуюча науково-експозиційним відділом Одеського літературного музею Олена Яворська.
Ми кажемо усім, що в нас дуже містичне місце, тому що у нас є привід, власний привід, який дуже ставиться привітно саме до літературних якихось закладів, які розташовані у нашому будинку. Власне, мабуть, цей привід нам допомагає, тому що ми знаходимо і досі, власне, вже минуло скільки років, але ми дуже цікаві речі.
Інколи трапляється так, що предмети з приватних колекцій або особисті речі переходять до фонду музею. Завдяки цьому з'являється унікальна можливість дізнатися про цікаві історичні факти з історії міста.
Але є люди, які це зберігають. І от, скажімо, Ірина Кузнєцова, вона була балериною, вона танцювала в Одеському оперному театрі, зберігала дуже дбайливо всі предмети, які стосувалися її кар'єри, того, що відбувалося у театрі. І її архів надійшов до нашого музею. А там дуже рідкісні афіші 20-х-30-х років. І коли ми їх переглядали, то знайшли дивовижну зовсім таку для нас дуже цікаву афішу. Це, ви бачите, афіша «Йосиф Прекрасний» у нашій опері, прем'єра.
Але ця історія про афішу значно ширша, ніж може здаватися, продовжує Олена Яворська.
Річ у тому, що, власне, ці події були описані майже 95 років тому. Вийшов роман Юрія Яновського «Майстер корабля», де він розповідає про свою роботу на кіностудії, про дружбу з Олександром Довженко, він називає його Севом, і про кохання. Такий трикутник, він, Довженко, Сев і Таях. Чому Таях? Він описує зустріч з жінкою, білявою, стриженою, яка палить, яка йде так, ніби за нею шлейф несуть пажі, і він дізнається, що це балерина, яка танцювала роль Таях, дружини фараона у балеті «Йосиф Прекрасний».
До речі, у книзі дуже зворушливо описані події цих зустрічей.
Троє голів у купі, три перемішані дихання, троє рук разом, сутінь кімнати, дружба, до якої війшла жінка повноправною серединою.
І ці історії кохання на тлі Одеси, на тлі французького бульвару, Чорного моря і балету, де танцює Таях, і вона танцює для них двох, для Сева і для Яновського.
Але крім книги, не було ніяких документальних підтверджень, як відбувалися події у реальному житті. Та раптом, завдяки цій знахідці, історія прояснилася, розповіла саме детальна інформація на афіші.
Ми зрозуміли, хто ще відігравав значну роль у постановці цього балету. І дуже цікаво, що постановником балету був Касьян Голейзовський, це найвідоміший, мабуть, в Україні балетмейстер.
Ось таким чином саме ця афіша стала свідком кохання, яке відбувалося в Одесі 95 років тому. Тих людей, про яких хоч і під іншими іменами, але розповідає у своєму романі Юрій Яновський.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.